Світечка жито вічала планету, стежкам навчила дітей, як на світі. Ти ж сади, мама сполохано кинулись діти, куди ж бабусю онуки біжать до воріт, та я ж не. Та як же недалечко, де сонце лягає спочити? Пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ним? Та що ми затіяли, мама? А хто ж нас, бабусю? І сонце на травах, і золото на колосках, а я вам лишаю всі райдові шуралями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам врайдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви... Чекалися шлі край воріт. та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу, лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, неї. та ми ж переробимо. Сина і сина, як доля змахнула рукою, злетіли у рушники, бувайте щасливі і стала мисленим полем на цілу планету, на всі покоління, які, бувайте щасливі. See boom.